Доброго дня, друзі, гості мого каналу та однодумці. Сьогодні чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вирішив зняти відео про свої сорти фундука, які ростуть в моїй місцевості. Я знаходжуся в Тернопільській області. І як фундук переніс весняні заморозки. Ось перед нами щеплений сорт Караманівський, щеплений він на звичайну ліщину. Ось горіха є досить багато, горіх ранні, ранні сорти вже почав себе краще проявляти. Ті сорти, які пізніше достигають, ще менш їх помітно, але все одно. Тобто лист добре виглядає, заморозки отут трошки прихватило, але точка росту збереглася. Тобто підмерзань на сорті Караманівському у мене не виявлено. Ось наступна гілка. Тобто все з ним нормально, горіх є. Також отут. І туди, якщо придивитися, теж горішків дуже багато. Далі йдемо до італійських сортів. Ось ця мортарелла. От, прошу звернути увагу, яке завантаження горіхом. Дуже добре. Тобто цей сорт, він цвів один з перших і, відповідно, запилився. Хоча, коли цвів цей сорт, інші сорти ще навіть сережки не пилили. Але цвітіння в нього довго тривале і, думаю, через те він запилився. От як звернути увагу, майже кожна, під кожним листком є горіх. Це у нас мортарелла. Далі йдемо Тонда Діджіфоні. От. Теж з точкою росту все в порядку. Підмерзань не виявлено. Ось. Лист добрий, але по е, урожайності він трохи менше заклав горіха. Хоча теж от горіх присутній, деякі ще менші, от бачите, тля вже треба обробляти, бо потім будуть проблеми. От.
І тут так на, на верхушки. Теж, в принципі, горіха достатньо. Хоча минулого року, здається, було більше. Так, рухаємось далі. Я, напевно, відео розділю на дві частини, щоб не таке довге було. Це у нас сорт Коуш. Ось. Позакладав горіха він кожного року. Кожного року він закладає дуже добре горіх. Вже таку має плюску. Добре його видно. От. Сорт Коуш. Теж підмерзань на ньому не помічено. Так, наступний сорт. Ось так виглядає, це у нас Ямхіл. Американська селекція. Ямхіл. Добре заклав горіхи, вони ще маленькі. Їх не зовсім видно. Але вони є і досить багато. Зараз. От. Тут горішки. Ось тут. Ось тут. От. Добре закладаю. Хочу сказати, що цього року ніяких дозапилень я не проводив, так як на ділянці росте більше сорока сортів, і всі до запилення вони себе один одного сорти перезапилюють. Це у нас Джеферсон. От. Дуже пізно цвіте, коли він цвів. У мене вже в саду нічого не пилило більше як два тижні. Але не дивлячись на це, він встиг запилитися і присутні горішки. Ось. Багато я молодих приростів кожного року обрізаю на живці, але горіх все одно є. От, ще один Джеферсон. Ось. Підмерзань, як ви бачите, немає. Все гарно росте. Отут перші листки якби прихватив мороз, але точка росту збереглася. Точка росту збережена і все йде з однієї точки росту. Так, переходимо далі. Це хуська бомба. От, теж горішки вже почали показуватись. От. Це її вже четвертий рік, напевно.